Так, всім привіт. Невеличкий відеоогляд. Кіа Спортедж, чистий дві тисячі дванадцятий рік. В такому класному пісочно, пісочно-коричневий, сіро-коричневий колір. Чистий дванадцятий рік, один і сім, механіка, шестиступка, сімнадцять титани оригінальні, чотири, п'ятий новий в багажнику. Машина в класному, хорошому стані. Нічого не фарбував, нічого не перешивав. Машина майже в оригіналі. Ну, в оригіналі вона приїхала, має одну, одне підфарбування. Оце є дверки. Взяв з собою фонарика, щоб навіть показати вам, що ніяких таких царапин, значних сколів, нічого по машині немає. Б'ється до двохсот. І оце крило б'ється до ста п'ятдесяти. Ну, я рахую, що це не покрас. Дехто може сказати, я думаю, що десь лаком перекрите щось було. Пилюка. Бачите, тут це пилюка, ну, дуже пилюка в боксі. Як казав власник в Європі, таку машину купував. Власник взагалі-то один був, жіночка. Машина в класному стані, зараз подивимося дно. Я сказав би так, що в офігенному стані. Такий радіатор. Скрізь пластмаси, всі ціленькі, ніде нічого не потрощено, не поломано, як то буває. Дно. Дно взагалі супер. Я тут нічого абсолютно, десь от от таких де темніше, отут во десь, десь там пшикнув два рази, три. Але оце все таке було. Я так зараз трошки зближимо. Широковугольно включимо. Така вона приїхала. Тут видно, що воно все стареньке, не то, що якесь там тільки свіже, я його покрасив. Я нічого по ній не красив такого. Оце поміняв два, дві стойки стабілізатора, ззаді, бо одна підгупувала. А так нічого я не, не міняв. І супорта підфарбував. А так оці лейбочки, андо, то все видно, що десь мінялося нове все. Труба, дивіться, яка я її не витирав, не мив, не кр-, не фарбував. Як з заводу машина. Значить, я думаю, що екологія вся на місці, бо я теж її нічого туди не ліз, не вирізав. Ніяких помилок машина взагалі, комп'ютер підключав, взагалі ніяких помилок не показує і не показувала. Ось таке дно. Ну тут десь, може, десь червоніє, то десь якийсь болтик. А так щось погнилося, тут взагалі мови навіть нема. Мотор сухенький, чистенький, ніяких потоків. От вам сажовий. Я скрізь його глянув, заглядав, щоб десь щось вирізалося. Труба тим більше чиста.
Так що я думаю, що екологія вся на місці, мотор чистий. По ходовці тут все супер. Їде вона тихо, спокійно, динамічно набирає швидкість, швиденько, економно до дизеля. Так що така то машинка. Комплектація омивач фар, біксенони, світло хороше, леди денні ходові, підсвітка поворотів сліпих зон, так кажуть, протитуманні. Ну, такі нікеляшечки, лижі зверху. сімнадцятидюймові титани, я вже казав. Капельки. Складаються електродзеркала, складаються, розкладаються. Чотири склопідйомники. Всі працюють. Тут нема автоматичне регулювання біксенона, спуск, С П, підсвітка, мультируль, тільки від рук плями осталися, не фарбувався руль, руль оригінальний, Bluetooth, підтримка Bluetooth, голосове управління, датчик, датчик дощу, датчик світла, датчик дощу, спереді, ззаді підігрів сідушок, салон, ніде жодна сідушка не перешивалася. Тут педальки, все скрізь, ну десь трошки поналітало вже. Кожен день не будеш її прибирати. Салон весь в оригіналі. Що таке то? Заведемо. Заведемо зараз. Вийдемо на світло. Мотор працює чітко. Їде машина суперово. Нічого не гримає, мотор їде. Масла. Проїхав кілометр десь п'ятсот, ніяких масла, потьоків, димів, ніякого нічого немає. Нічого я в тій машині не скручував з таким пробігом сто один. Ну, вона приїхала дев'яносто дев'ять, ну, коротше, сто тисяч було там, десь я виходив вже трошки вже доїздив до тисячі кілометрів. Машинка невелике ТО пройшла. Помінені масла, фільтра, задні колодки. Така то машинка. Трошки на світлі буде більше видно всього. Такий то салончик. Де не порваний, не подертий.
Нічого. Оце єдине ще, що є. Я її вже не став фарбувати, бо я по машині нічого не фарбував. Полочка є. Полік є. Тут он ковролінчик такий. Домкрат є, крючок є, знак є. П'ятий новий. Запаска є. Тут ніде нічого не крутилося, ну не крутилося, бо вона не фарбована. Якщо кому потрібно, я можу скинути окремо відео по цьому. Але хоча давайте тако резко пройдемо. Тому що я казав, ця дверка. Бігом так не буду сильно, бо це сто відсотків нічого не фарбовано, ця дверка вона б'ється так до двохсот, там менше двісті, двісті плюс трошки. От отаке б'ється. Ця дверка так якби не фарбована. дев'яносто шість. І оця, що я казав, сто до ста п'ятдесяти, там сто тридцять, сто п'ятдесят, от таке ось сто тридцять шість. Ну ніде, ніде нема ніякої шпаклівки, то сто відсотків. Це все провірено. дев'яносто чотири, капот теж ніде не фарбований. Ну це два таких елемента. І то один із них я би не сказав, що фарбований, там десь лаком передуто. А так більше ніде машина нічого немає. Зараз так покажу швиденько, щоб вже ви собі розуміли по машині, що є. Ну, тут ніде нема фарбування. дев'яносто два, дев'яносто три, сто два ляда позаді. Теж не фарбовано. сімдесят дев'ять. Ну, то, як на мене, то один елемент. Можете рахувати, що два елементи, не знаю. Криша ніде ніде теж не фарбована. Лобовуха, ніде ніякого прищика, нічого немає. Не фарбувалася. Так що така то машинка, зараз ще раз заведемо. Піднімемо кришку мотора, подивимося. Так, візьмемо фонарика. Ніяких помилок. Машина не вибивала і не вибиває. Що тут фонарик може заважати він? Одною рукою важкувато. Так, що рулі не дало. Так, є. Так що. Мотор. Вже проїхав я. Особисто я вже кілометрів п'ятсот проїхав. Ніяких підтьоків я мотора не побачив, ні капельки масла мотор не взяв. Так що нічого. Так що все притягує.
Так. Тут не йде нічого. Турбіна сухенька, не підриває нічого. Ну, машина їде, шикарно їде. Тут теж, дивіться, ніде ні рижиків ніяких, нічого такого немає. Тут от теж все. Супер, супер стан. Так що така то машинка. Кого цікавить, кому подобається, я думаю, хто купить, не пошкодує. Тому що реально хороший стан машини. Мотор чітко, ніяких димів, парів нічого не пускає, форкоп. Так що кого що цікавить, пишіть, дзвоніть. Машинка реально в хорошому стані. Навіть цікаво і хочеться знімати відео по такій машинці.
Tak im się wydawało, niektórym to się po prostu wydawało, że ją znali, bo myślę, że jej po prostu nie znali.
Радіо працює, клімат-контроль теж працює. Провірено.
Bo Wanda była dosyć zamkniętą osobą. Ona nie opowiadała o swoim życiu, życiu osobistym.
Підігрів сідушок спереді, ззаді працює. Аербеки по бокам всіх.
Tak naprawdę pierwszy obszerny wywiad dała dopiero tuż przed samym wyjazdem na okrąg wyprawy.
І посередині, спереді, ззаді. Електроблікове дзеркало бокове.
Z tego powstała książka, zresztą bardzo dobra, wywiad rzeka z Wandą Rutkiewicz autorstwa, przeprowadzony przez, wywiad przeprowadzony przez Barbarę Rusowicz, bardzo polecam.
Тут така штукенція для окуляр. Тут з підсвіточкою.
Może to jest najlepsza książka w ogóle o, o Wandzie.
Тобто
I ona po raz pierwszy panowie też rozmawia intymię.
дуже цікава і цікава машинка.
Natomiast nigdy wcześniej tego, tego nie robiła.
Все. Всім хороших покупок, всім дякую, всім до побачення.